Привіт! Сьогодні я одна в офісі. Я сьогодні чергова, всі відпочивають, так незвично. Офіс такий пустий, порожній. І я хотіла розказати, чому я саме, в мене є вільна хвилинка, тому я можу розказати, чому саме я люблю свою професію, в яку я прийшла ще в дев'яносто сьомому році. Це я вже працюю двадцять сім років. Так. І за що я люблю свою роботу? Чому я саме вирішила піти в ріелтори? Тоді це називалось трошки по-іншому. Агент по неру-, з нерухомості. І, по-перше, це було дуже важливо гнучкий графік. Коли в тебе маленькі діти, або старенькі батьки, або слабке здоров'я, це таке ж буває, це дуже зручно мати гнучкий графік і самому розпоряджатись своїм часом. Друге, це не треба спеціальної якоїсь необхідності мати спеціальну підготовку, спеціальну дос-, освіту. Ти можеш, м, рабо-, працювати ріелтором в будь-якому віці, аби було бажання навчитися. І була повага до людей, вміння спілкуватися з людьми. Ріелтором може бути і вісімнадцять успішним, і у шістдесят. Немає вікових обмежень. Вік – це не перевага і не перешкода. Тому за це теж я дуже люблю свою роботу. Тому що чим ріелтор ста-, старший становиться, тим у нього більше клієнтів, більше досвіду. Він, е, обростає, стільки у нього стає друзів, клієнтів. М, це вже навіть не клієнти, а це дійсно сім'я. Ти як домашній лікар з ними. Це домашній ріелтор, який, ну, потрібен на протязі усього життя. Спочатку самим, потім передають дітям своїм, онукам. І так ми старіємо разом з нашими клієнтами, з нашими друзями. Друге, це необмежений можливість доходу. І ти сам, тебе немає планки якоїсь, ти сам розширяєш свої фінансові горизонти, ти сам вирішуєш, скільки тобі потрібно заробляти. І третє, це широка можливість спілкування з самим-самим разними людьми, раз-, різні історії, різний бізнес.